Третій місяць біткоін хмарою висить на історичних максимумах. Волатильність крипти настільки низька, що хочеться взяти палку і потикати в альткоїни, щоб пересвідчити, що вони ще живі. Будь-який локальний імпульс не переростає у середньостроковий, а небезпека падіння до 100 тисяч доларів по біткоїну ще досить висока. Як реагувати на такий ринок криптовалют? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поділимось своїми думками, чого ж очікуємо від крипти в липні. Ну а поки ви ще тут, швиденько підпишіться на наш YouTube канал, щоб відео на каналі виходили набагато частіше. Червень 2025 року запам'ятається як місяць невизначеності, тому що протягом цього місяця ні покупці не змогли оновити свої максимуми попереднього місяця, ні не змогли оновити мінімуми. Тобто свічка в червні закрилася в межах попередньої травневої свічки. Це тільки додало гостроти для липня, тому що з такого паттерну, як ми бачимо зараз, покупці спокійно можуть спробувати оновити свої історичні максимуми і піти на корекцію, або просто піти на корекцію вже без оновлення якихось максимумів. Так само не визначено, на тижневому таймфреймі закрилася попередня свічка, яка, здавалося б, була за декілька сантиметрів до продовження росту, оновлення максимумів, зняття ліквідності і продовження росту, принаймні перевірки продавців на міцність в діапазоні 110 тисяч доларів, проте не вистачило трошки сил, і вже ми бачимо, що цей тиждень, який тільки щойно почався, має шанс продовжити ось таку консолідацію в діапазоні 100-110 тисяч доларів. Також класичний розворот нагадує нам і трьохденний таймфрейм. Якщо ми побачимо, як ціна біткоїна росла починаючи від 21 червня, наскільки невпевнено покупці протискали ціну вверх, і як красиво і класично ціна бітка на трьохденниках розвертається, починаючи з 30 січня, можна зробити висновки, що щонайменше до відмітки 105 тисяч доларів, а це мінімум триденної свічки від 30 червня, ціна біткоїна мала би та й сходити. Якщо відкрити денний таймфрейм, тут чітко проглядається консолідація з трьома критичними точками. Перша критична точка – це діапазон 110 тисяч доларів, яку не змогли покупці пробити. Проте навіть якщо б вони це змогли пробити, на нашу думку, тут би тільки вивільнилися об'єми торгів, і з такого паттерну було б набагато потужніше і легше падати. Проте ми зупинилися перед подією оновлення максимумів, і наступна ціль, як ми бачимо, середина цієї консолідації. Проте наша основна ціль, з якої ми б готові були купувати крипту у середньостроковій перспективі, це тест біткоїна в діапазоні 100 тисяч доларів. Хочемо замітити, що раніше, ніж по 100 тисяч доларів, ми не готові приймати рішення, тому що все, що відбувається всередині ось цієї консолідації, воно не прогнозується якісно, тому що в межах консолідації ціна максимально маніпулятивна. Якщо будувати тут якісь тренди, то ці тренди можуть бути переломані однією якоюсь там 8-годинною чи 6-годинною свічкою після того, як ціна дійде до якоїсь локальної ліквідної зони. Тому, дивлячись, де зараз знаходиться біткоін, на нашу думку, нерозумно купувати альту і крипту, в тому числі біткоін зараз, оскільки До ймовірного розвороту з теперішньої ціни біткоїна залишилося приблизно рости до 3%. А якщо ставити стоп-ордери від позиції, яку ви зараз берете, до найближчої безпечної зони, то це також приблизно 2,7-3%. Співвідношення 1 до 1 в такій консолідації на історичних максимумах – це не найкращий варіант, щоб ризикувати, на нашу думку. Проте, коли ціна прийде до діапазону, від якого вона з 13 травня впевнено вже декілька разів відбивалася, і покупці тут доводять свою силу, тут ризикувати набагато логічніше, а найголовніше зрозумілі ризики і результати, потенційні результати, тобто прибутки, набагато вигідніші, ніж ті, які зараз ми б могли мати, якщо б намагалися купувати біткоін саме зараз. Проте, якщо говорити про торгових ботах, то зараз це є ідеальний час для них, коли ринок спить, тренду немає і ціна хаотично рухається від зони до зони. Найголовніше в таких випадках, коли ви запускаєте своїх трейдингових ботів, це враховувати, що волатильність може збільшитися і не варто ризикувати дуже великою сумою у вузькому діапазоні. Якщо ми бачимо, що крипта рухається в діапазоні 100-110 тисяч доларів, то це ідеальний діапазон, щоб ризикувати, запускати торгових ботів. І якщо уявимо собі, що ви запускали торгового бота починаючи з травня, то з травня по липень ви могли нічого не робити, просто слідкувати, як ціна біткоїна рухається по ордерам вашого торгового бота. А якщо ви ще не знаєте, що таке торгові боти, хотіли би спробувати інвестувати в них, самостійно ними керувати і отримувати пасивний прибуток саме в таких випадках, коли ринок не дуже кудись рухається, а стоїть на місці, то обов'язково реєструйтеся на біржі OKX за реферальним посиланням, яке буде в описі під даним відео, вступайте в нашу спільноту в Телеграмі і отримайте багато інформації і можливостей приєднуватися вже до готових ботів, учасників нашої спільноти. А цього тижня ми, до речі, запустимо ексклюзивну промо-акцію від біржі OKX, яка має на меті навчити людей і розказати більше про торгові боти. Тобто по біткоїну, я думаю, ви зрозуміли наш вайб. Ми думаємо, що шанс на корекцію біткоїна з першими цілями 105 тисяч доларів і кінцевими 110 є досить високий. І те, що біткоін ще не вийде з теперішньої консолідації, в якій він вже з травня, теж для нас більше шансів, більше ймовірність. А от графік домінування біткоїна починає нас приємно дивувати. Ми вже раніше у попередніх відео малювали ось такий чорний клин, в якому волатильність домінування біткоїна починає падати. І зараз ми бачимо, що локальна хвиля росту від 13 травня зазнає краху. Показник виходить за межі трендової лінії, яка тримала цю локальну хвилю росту, по суті, 2 місяці. І зараз є всі шанси, що домінування біткоїна впаде щонайменше до 63,5%. Це дасть можливість класно альтам трошки оживитися, навіть у випадку, якщо біткоін буде коригуватися. В таких випадках зазвичай біткоін падає, альти трішки падають за ним, але коли біток зупиняється і починає відскакувати, альти можуть робити 15-30% Відскоки вверх, тому будемо за цим слідкувати. Можливо, і прийдеться швидше відкривати лонг позиції, проте це будуть не середньострокові, а такі короткострокові спекуляції з невеликими стоп-ордерами. При нестабільних ситуаціях на ринку криптовалют дуже важливо мати пріоритетну думку з боку. Запрошуємо вас до нашого клубу 99 друзів PS Trade, де ми щодня публікуємо огляд ринку, де ділимося інформацією, чи варто в принципі зараз торгувати, чи просто краще почекати. А також публікуємо свої середньострокові потенційні трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Домінування USDT, на нашу думку, чітко заряджене на продовження росту і тесту діапазону 4,9-5,1%. В принципі, бачимо, що тренд росту домінування USDT від травня 2025 року втримався. Так, була локальна корекція, але не вдалося опустити ціну нижче 4,5% і, по суті, хоч і слабкий, але тренд росту домінування USDT втримався. Ще раз підтверджую наші думки, що шанс на падіння криптовалют зараз в якійсь локальній перспективі досить високий, і саме це падіння дасть можливість закуповувати альткоїни і біток по нормальних цінах, по нормальних ризиках і в майбутньому вже осінню отримувати прибуток з інвестицій, вкладених влітку. Погодьтеся, капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум, починаючи з 24 червня, не надто впевнено себе поводить. І факт того, що на графіку капіталізації альткоїнів протягом сьогоднішнього дня не вдалося оновити максимум вище 860 мільярдів доларів, говорить про те, що є шанси пробиття ось цього чорного каналу вниз і повторного тесту діапазону 770 мільярдів доларів. Це буде третій сигнал, який скаже нам: хлопці, купуйте в середньосрок альткоїни і майте великі шанси зловити ось таку середньострокову хвилю росту. Тому як би не хотілося сильно зараз торгувати, перше, що ми робимо, це запускаємо своїх торгових ботів по біткоїну і дивимося, як у діапазоні рухається ціна і дає мікроприбутки. Друге, чекаємо критичних точок по біткоїну, це 100 тисяч доларів, по домінуванню біткоїна це 63,5 і по домінуванню USDT це є 5,1%. Ну і по капіталізації альткоїнів 760 мільярдів доларів. І тоді вже готуємося до відкриття середньострокових позицій, які можна закупляти як на спот, так і на ф'ючерси з зрозумілими стоп-ордерами. Надіємось, волатильність на ринок криптовалют прийде ще до початку осені, а поки залишається тільки чекати, дивитися на контрольні точки і приймати рішення, коли ціна до них прийде. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.